Житомирщина увійшла до числа областей України, де перевищений епідпоріг на грип та ковід дев'ятнадцять на майже тридцять відсотків. Проте навантаження на медичну систему не таке, як було у період пандемії, кажуть фахівці. У Бердичівській міській лікарні незначне збільшення кількості хворих, каже завідуюча інфекційним відділенням Раїса Костюченко.
По місту спостерігається незначний рівень зростання цієї захворюваності, але випадки фіксуються. Дуже важливо в даний час дотримуватись, виконувати профілактику захворювання.
Важливо, зазначає лікар, уникати скупчень людей, дотримуватись санітарно-епідемічного режиму.
У вакцинованих людей ці захворювання протікають набагато легше і е, мало ускладнень виникає, коли е, в людини виробляється імунітет до грипу та ковіду.
До груп ризику лікар відносить людей літнього віку, таких, що мають супутні захворювання, цукровий діабет, захворювання крові, хвороби серця, нирок тощо.
Хочу звернути увагу, що не потрібно починати лікування з антибіотиків. Якщо це стосується грипу і ковіду, починати треба лікування із завчасно, із прийому противірусних препаратів.
Олена Лук'янюк, Дмитро Піньківський, Т Р К ВІК.